Шановна комісія, вашій увазі представлено дипломну роботу на тему дослідження програмна реалізація засобу для оцінки та моніторингу якості повітря. Тут ви можете побачити мету, об'єкт та предмет дослідження роботи. Тут наведено актуальність проблеми, а саме шкідливий вплив різних газів на стан людини та наведена таблиця з даними значення атмосферних частинок розміром до двох з половиною мікрометрів серед країн світу, де Україна займає сорок третє місце. Було оглянуто існуючі засоби для моніторингу якості повітря. Як ви можете бачити, ціна на ці засоби немала, та вони через це не можуть бути використані повсюдно. Саме тому було вирішено, було зроблено рішення саме про розробку власного засобу для оцінки якості повітря. Тут наведено функціональні та графічні вимоги до розробленого засобу. Для максимального охоплення користувачів було розглянуті такі гази, як чадний, вуглекислий, природний, зріджений природний та озон. Та проаналізувавши, було вирішено робити моніторинг саме вуглекислого газу через те, що людина зустрічається з ним найчастіше. Була розглянута серія датчиків ем кю для виявлення газів та обрано саме ем кю сто тридцять п'ять для визначення вуглекислого газу. А для вибору мікроконтролера засобу було вибрано Arduino Uno як найбільш підходящий для задач, які необхідно вирішити. Для виведення результатів роботи засобу було розглянуто дисплей та вибрано саме WaveShare один і три дюймів з роздільною здатністю сто двадцять вісім на шістдесят чотири пікселі. Тут ви можете побачити схему збору засобу, на ній присутня саме плата, датчик, сенсорна кнопка, датчик, датчик вологості та температури повітря, п'єзодинамік для повідомлення та дисплей. Середовищем розробки засобу було обрано Arduino I D E та мову програмування C плюс плюс з фреймворком Wiring. Під час роботи було розроблено наступні методи та їх короткий опис.
Тут наведено блок схеми збереження та виведення даних, відповідні алгоритми яких реалізовані в методах getGas та drawChart. Для розрахунку саме вмісту газу було використані наступні формули. Для бо була надана можливість самостійного редагування змінних, які глобально впливають на роботу засобу. Деякі з них відповідають за підключення різних елементів, деякі за роботу повідомлення користувача. Тут наведена робота засобу, це перший режим роботи, де зображується поточне, поточний вміст вуглекислого газу, температура та вологість повітря. Далі наведено графік роботи, графік даних за останню годину з поділенням, з діленням у п'ять хвилин та текстовий аналіз цих даних. Тут зображено вже графік роботи за останні шість годин з діленням у тридцять хвилин та також його текстовий аналіз. Тут наведено значення опору відносно даних вмісту вуглекислого газу у атмосфері. Це потрібно для штучного налаштування для більш точних даних вмісту вуглекислого газу. Засіб було протестовано у кімнаті в умовах закритого та відкритого вікна. На таблиці ви можете бачити результати цього тестування. Було порівняно з даними впливу на дорослу людину при різних концентраціях, та було отримано висновок, що рівень вмісту вуглекислого газу у приміщенні знаходиться на прийнятному значенні. Загальна вартість проекту становить близько сімдесят гривень. Це робить його більш доступним, порівнюючи з вже існуючими засобами. У дипломній роботі було проведено дослідження впливу шкідливих газів, температури та вологості повітря на здоров'я людини, розроблено засіб. За допомогою цих даних ми можемо контролювати безпечний рівень вмісту, фіксувати витоки газу у приміщенні та покращити таким чином самопочуття людини.